Друзі, шановні мої глядачі, підписники, я вас вітаю на своєму каналі Елеонора Таро 2. Я дуже вдячна, що ви зі мною, що ви підписуєтесь на канал, ставите вподобаєчки, пишете коментарі. А ще, до речі, в коментарях ви можете пропонувати свої теми, на які ви хотіли б розглянути таро-розклади. Ну і настає такий чарівний період, коли всі ці магічні дії наші дуже потужні, да, передноворічні різдвяні свята, це енергетика цього періоду дуже потужна в цьому сенсі, що все діє, ритуали, таро-розклади дуже точні. Тож пишіть, коментуйте і не забувайте, що ви можете звернутися і у індивідуальному порядку до мене на Viber або Telegram, написавши смс. Ну, коротеньке таке, що ви хочете таро-розклад на таку-то тему, наприклад, стосунки, да? Або ситуація на роботі, або ситуація в сім'ї. Коротко, лаконічно, не розписуйте мені за все ваше життя, за всіх своїх родичів. Ми будемо про це все дивитись на картах Таро. Да? Ну, а сьогодні давайте подивимось, хто або що на порозі. Можливо, хтось у дорозі, <laughs> хтось на порозі. Таємнича колода чорних котиків. Будемо дивитись. Таро розклад для всіх, хто притягнувся на цей таро розклад. І ви можете сконцентруватись на собі. На собі. Я подивлюсь спочатку ваш сигніфікатор, тобто ваш опис, ваші енергії на сьогодні. Да? А хтось, кому не здоровиться, сьогодні прийшов, я це вже бачу, карта підказка мені прийшла. Це може бути або ментальне, душевне ваше здоров'я, або фізичне тіло. Да? Я наголошую на тому, що кожен мій таро-розклад є цілительним також, коригуючим, тобто дещо виправляє вашу ситуацію, покращує її. І так, Ви можете знаходитись у своєму якомусь, ну, хтось звичному місці, а хтось просто в такому місці, де ви відчуваєте відносну стабільність, відносну. Все на сьогодні у нас є відносним. Я не думаю, що хтось є на сьогодні, особливо в Україні, хто міг би сказати, я у повній своїй стабільності, в мене нічого не змінюється, і це відбувалось вчора, відбувається сьогодні і буде 100% відбуватись завтра. Я думаю, що немає таких людей. Хоча дещо якась така відносна стабільність є, і карта ще й відлюдника показує, що, <clears throat> скоріш за все, біля вас або взагалі нема оточення, або якесь таке оточення поблизу якого ви все ж таки відчуваєте себе якось обособлено, чи подобається вам це, чи ні. А ну, давайте подивимось, чи подобається вам це, чи ні. Тут поки не показано, але вказано, що це вже довгий тривати може період. Я би не сказала, що це дуже так вам подобається. Є конкретні такі обмеження, можливо, ви не можете вийти з цього, ну, напрашується замкненого кола. А ну, давайте глянемо, чи це замкнене коло у вас. Знаєте, у вас це відбувається якось так, що, по-перше, на це міг хтось повпливати, що ви в такому становищі опинились. А по-друге, у вас так якось складалось життя, що це саме життя поставило вас у такі рамки, але не без впливів. Да? Впливів якось у когось пов'язаними навіть зі стосунками. Дивіться, тут кармічні, по-перше, йдуть дійсно кармічний який-то період у вас, да, які-то будуть зміни по карті, да, страшний суд. А ну давайте подивимось. Тут ви перебували начебто у стабільності, а тут вже зміни. Ну, до когось постукає у двері, до речі, кохання. По тузу чаш це не може бути щось інше, це саме це. Двійка жезлів. Причому якесь воно обоюдне. Ви давно чекали, ви як жадали, да, цю людину, хотіли проявлятись. І от це нарешті, да, може статись. Причому може бути зустріч де-то, да, у чотирьох стінках, по четвірці жезлів. Так, дві карти й одразу. Угу. Але, ну як же без цього але, да? Є якісь моменти негативу, якогось, можливо, навіть і магічного впливу, або такого якогось негативу, що хтось на вас агресує. Да? Є таке? Є таке. Ну, давайте прибираємо, заперечуємо. Я ж завжди кажу, що у нас дещо такий покращуючий, поліпшуючий момент є розкладу. І не один, да? Хто давно мене дивиться, той вже знає. Так, і карта, значить, титульна карта. Дивіться, тут значок навіть скарабею. Щось таке дивовижне у ваше життя прийде. І як старший аркан Сонце, да? Тут зображення таке. Угу. Дивіться, по-перше, фінанси у вас будуть, якось ви як ловушки немов би поставили, там щось розпочали, там якісь справи, да, розпочали. Очікування фінансів і навіть уже якесь трішки агресування, да? Що ж так довго, щось не йдуть фінанси. Да? А тут показують, що ця ситуація зміниться по колесу фортуни. Да? Ну, давайте цю ми, ну, хай карта Сонця буде, хоч вона і титульна тут. Так, да, якісь моменти ви також можете сердитися. На що ви або на кого сердитесь? Давайте подивимось. Ну, хтось чекає від фінансів від коханої людини, скоріш за все, дівчата, да? <laughs> Чекають, виглядають, але я вам скажу так, не лише фінанси, ви і саму кохану людину можете виглядати. Наприклад, ви чекаєте чоловіка, да? Ви прямо вже в нетерпінні вилізли на гору, да? Ну, це так образно кажучи, звісно ж, і виглядаєте, і діти вже чекають, виглядають. Да? Ну, щось може бути, які-то затримки, по-перше, але якщо ви Задавалися питанням, чи кохають вас? Так, вас кохають. Так. Гроші, фінанси. Ой, ну тут хтось мріє прямо вже про кохання вже. Давайте негативну карту приберемо, заперечимо. Так, але чи лише це мрії? Хто ж все ж таки або що на порозі? Хто або що на Дивіться, п'ятий старший аркан. Ну, дівчата, я думаю, що ви, як ви чекали, да, то ви дочекаєтеся свого чоловіка. Це Верховний Жрець, да, Ієрофант. Я просто хочу подивитись, що він несе, чи це справді чоловік, чи це моменти по... Угу. Да, це буде приїзд кого-то на порозі. Будуть якісь моменти і так, непорозумінь, хтось може навіть посваритись, але не лякайтеся цього. Ну, до речі, у когось із-за грошей якісь непорозуміння. Але ситуація виправиться. Давайте прибираємо, заперечуємо, щоб ви за гроші не сварилися. Навіщо це, да? Щоб не було ухода, да, чиєгось. І людина може розвернутися і піти, да, збирати до інших берегів вершки якісь. Ну, дивіться, є якийсь момент лицемірства також, по семірки тут, ну, жезлів, хоч це і не семірка мечів, але подивіться, цей лев одягнув маску. Лев одягнув маску. Ну, а чому він так робить? Обман якийсь хоче приховати, да? Хоче для вас бути білим і пухнастим ця людина. Ну, а давайте по факту подивимось. Ну, цей момент обману, да, він не дуже хороший. Не одягайте маску. Якщо ви хочете залишитись з людиною, все ж таки, хоч і боляче, варто розкритись зразу, да? Не ось так, от, що вже сама доля показує, хто є хто. Да? Тут людина в масці, а тут вже показано, що ось, ну, по факту, тут вже не сама людина, можливо, покаже вам, чи випадок який-то. Да? Давайте негативно прибираємо, заперечуємо, цю також прибираємо, заперечуємо, щоб Ми розчищаємо цей шлях, щоб він був дійсно чистий, щоб ви бачили людей такими, які вони є, а не маски які-то, да? Не маски, щоб не було так от потім боляче за втрачений час, да, скажімо так. Це больно когось ранить може. Да? Прибираємо, заперечуємо. Чим довше людина щось приховує і обманює, звісно ж, тим больніше може потім бути оце розкриття. Ну, тут у нас дівчата прийшли до мене, тут показують, хоч сигніфікатор ви не зразу так відкрились, да? Тут, дівчата, ви теж такі любите спочатку. До речі, як то кажуть, то кажуть, пиль пустити, да, у очі, а це в обличчя, а це навпаки, ви якось не любите себе якось приукрашати, а навпаки, тут, що ви імператриця, розкрилось ось уже ледь не в кінці розкладу. Тобто ви там показуєте себе такою, знаєте, ну, попроще, чим ви є. Цікаво, цікаво. Напишіть мені, до речі, хто тут прийшов. Дуже, да, насправді ви зірка. Але подивіться, скільки карт і аж коли ця зірка засяяла. Чи то ви ще дуже юна, ну як, ну юна, да, достатньо, і до 40 може бути жінка юна, така душею, знаєте, та і тілом. Зараз дівчатка, жіночки доглядають за собою так, що виглядають юними до такого зрілого навіть віку. Тобто ви починаєте сяяти. От вас хто не полінкується, да, розкриє, розкриватиме, не полінкується розкривати, да, хто з чоловіків, той побачить, яка ви яскрава, як ви можете сяяти. Ну і, звісно ж, якщо доглядати, да, як цей котик доглядає за квіточкою. Хочеться вам показати отак конкретно, але ж світло не дає освітлення. Ну, відключили зараз світло поки що, але ж ми ж незламні, да? Всі ми українці, ми такі. Так, ну і давайте, що я хочу сказати, що піде, да, піде, обнулиться. Оце вибір, да, такий, де ви не знали, куди вам іти, куди вам їхати. Подивіться, цей котик на навіть не 4 доріжки, тут раз, два, три, 4, 5, 6, 7. 7 доріг, уявляєте? І тут котик з зав'язаними очима, він не знав, куди йому рухатись, тим більше, що і очі зав'язані. Так от карта 13 старший аркан говорить, що це піде оця неясність, незрозумілість. Ви, ось як цей біленький вже котик, зрозумієте, куди вам іти, да? І такий впевнений, гордий, от і ви така будете, або такий, да? Впевнений, впевнена в собі, будете рухатись у тому напрямку, який ви обрали самі. Да, самі. А ну ж давайте, хто у дорозі, хтось поїде кудись, до речі. У тому напрямку ви вже маршрут навіть можете обирати. Так, ви вже, ну, ви працювали для цього, щоб здійснити, так? Угу. У когось починається такий період, і він уже довго тягнеться. Не уходьте в якісь залежності. Звісно ж, прибираємо, заперечуємо. По-перше, мріяти – це добре, але не уходьте в ці енергії лише мрій. Мрійте, але і дійте, да? Бо ви щось довгий тривалий час лежите і мрієте, і все, да? І все. І потім, коли ви розумієте, що вже час пройшов, коли ви могли діяти, ви якось навіть сердитись будете. А чого сердитись, якщо ви самі от сиділи ось так, мріяли, да? Ну, тут дівчата у мене, скоріш за все, ті, хто також займається магічними практиками, езотерика вас привлікає. Ну, хоча чому дівчата лише і чоловіки також, да? Але от мрійники тут у мене насамперед. Ну що ж, я вам скажу, буде великий шанс вам для подорожі, для справжніх дій. Дивіться, туз пентаклів, туз жезлів. Туз пентаклів – це що? Великі шанси. Туз жезлів – це що? Велика енергія до дій показана. Да? Ну, дев'ятка монет – це гроші прийдуть і ви будете... Ну, колесниця, куди ви там... І все, і закриває, і титульна, але та, що на споді карта. Тобто закривається розклад. Це і перетасували, і все одно. Ну, давайте на цьому і закінчимо. Дивіться, що у вас на порозі, що в дорозі. На порозі у вас кохання, якісь моменти що ви були на роздоріжжі, не знали, куди вам маршрут свій не могли оприділити, куди рухатись, то це піде. А прийде оця ясність, да, куди рухатись. Ну, тут більшість кудись вирушить, хтось дочекається когось, да, хтось вирушить у поїздку. От, ну і хто в дорозі, та ви в дорозі. От більшість, хто мене дивиться, напишіть, да, що ви тут в дорозі, ви не лише, ну, принаймні, якщо навіть не збиралися, то збирайтесь, дорога буде успішна. Бачите? Якщо ви не знали, їхати чи не їхати, їхати однозначно. Якщо навіть на сьогодні немає сил якось, немає енергії, не розумієте, чи є у вас шанси на щось, є у вас шанси, буде у вас енергія, і карта колесниці говорить, що все буде успішно. Бачите, хай буде так. Пишіть, коментуйте, не забувайте підписатись на канал. Вже покращилась ситуація, що вже більше тих, хто підписаних дивиться, да? Вже не 90 не підписаних, а 70 не підписаних дивиться. Але все ж таки поступово, але збільшується тих, хто саме підписався. Я вам за це вдячна. От, до скорих нових зустрічей, мої любі. Пока-пока.